Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 липня, 25 рік. І таке незаплановане відео. Називається «Добро вилізло боком». Ну, знімав я відео, що потрібно наливати в такі ємності звірушкам, птичкам, для того, щоб вони в мене по всьому саду вон розставлені. Бачите, одне, вторе. Такі ємності, щоб птички, звірушки пили. Ну і приходжу я на свій участочок фундуковий, підсоєдинив краплю, підходжу до хурми, а краплі немає. Ну, звірушки приходять, на свою біду зробив я тут, бачите, витаптують, все стоптано, приходять. Іду я, немає краплі. Цілий рядок проходжу, не можу врубитися, де ж ділася крапля. Цілих 30 метрів краплі. Ще й прибита була ось такими паличками, щоб вітер не здував, як я показував. І ось наша крапля. Неблагодарні звірушки, як і люди. Є люди, які розуміють, які благодарні, а є отак і звірі. Їм зробили добро, а вони прийшли і бачимо, що зробили з нашою краплею. Нова крапля, тільки поставили. І води налито тобі, ну бери, пий, тобі крапля потрібна була? Чи ти хотіла собі водопровод протягнути десь в лісі отам? Нафіга вона тобі надо? Ой, біда і все. Отак наша доброта вилазить боком. Ну нічого, переживемо все. Працюємо, все буде добре. І все, ще й не кінець. Протягнули ми краплю, а на кінці немає крана з трубкою. Все-таки кран з трубкою вкрала. Чи лисиці, чи хто. Ой, доброта. Не можна бути добрим. Не можна. Не будьте, люди, добрими. Вилазить боком, на голову сідають.